Усе починається з любові до її величності поезії. Так написано у книзі «Сторінки життя» про академіка, професора, засновника і керівника наукової школи американістів, який чимало років віддав становленню Черкаського державного технологічного університету, заснував лінгвістичний факультет, Валерія Кириловича Шпака. Він писав чудові вірші. Особлива сторінка його творчості – переклад творів великого американського поета Томаса Еліота, а ще наукова праця про цю видатну особистість. Науковець, поет мав Божу іскру. У 1980 році захистив кандидатську дисертацію з проблем сучасної поезії США. Йому присудили вчений ступінь кандидата філологічних наук. У 1981 році Валерій Кирилович Шпак очолив кафедру іноземних мов у Черкаській філії Київського політехнічного інституту, що згодом отримав статус Черкаського державного технологічного університету. Так склалося, що він завжди був першим. Першим завідувач кафедри іноземних мов, перший завідувач кафедри прикладної лінгвістики, а з 2001 року був першим деканом лінгвістичного факультету Черкаського державного технологічного університету. А ще став першим керівником аспірантури світової літератури школи українських американістів. Восени Валерію Кириловичу Шпаку виповнилося б 70 років. 5 літ його немає серед нас. Та є його жива іскрина, що передалася колегам, учням, студентам. Лінгвістичний факультет славиться своїми випускниками. А ще приємно зазначити, сюди поступають юнаки та дівчата, які мають прекрасні знання з іноземних мов, здобуті у міських та сільських школах. Це першокурсники. Вони з великим інтересом знайомляться з поезією Валерія Кириловича Шпака, читають переклади його творів іншими мовами: англійською, німецькою, французькою, італійською. Поезія, як і любов до творчості, до людей, не має кордонів. Тож послухаймо, як звучать вірші Валерія Кириловича Шпака у перекладах іншими мовами. Ця програма для тих, хто не байдужий до творчості, для поліглотів, які вміють відчувати красу поетичного слова.
Не віщує сич тепер на ясені, і тривожних звісток більш нема. Лиш ота страшна, в боях під Яссами, безвідрадна, боляче німа.
Батьку, може, ти на п'єдесталі, а можливо, впав десь у траві, і стежки туди позаростали, та не забувають їх живі. Я писав листів тобі багато, запеклися в них мої жалі, навіть на шибках писали «Тато», закоцюрблі пальчики малі. Я ношу під серцем твої кулі, а які тобі там сняться сни, виросли допитливі сини, і вони нічого не забули. Переклад російської Олени Глазкової. Отец.
Була така.
Не вещует сыч теперь на ясени, и вестей тревожных больше нет. Только та погиб в боях под Яссами, до сих пор живет с далеких лет. Ты, отец, давно на пьедестале, память по тебе свежа в дому, и тропинки не позарастали к славному и скорбному холму. Сединой легенд покрылись были, но они приходят в наши сны. Выросли пытливые сыны, ничего они не позабыли. Ігор Кирилович Шпак матері. Зборознило життя чоло, і на темнім твоїм волоссі павутиння густе звело. Пережить всього довелося, не вернувся батько з війни. Ти чекала, о, як чекала, підростали твої сини, ти надії нові плекала, забувши про втому, біль. Від зорі до зорі у полі заробляла на хліб і сіль, виробляла нам щастя у долі. Все, що в мене сьогодні є, на безкраїм життєвім лоні, навіть щастя хмільне моє. І на твоїй шкарубкій долоні, як це все переляю в пісні, як скажу про це, як скажу про це людям прямо, мабуть, краще сказать мені, я в двох словах лиш. Спасибі, мамо. Взбороздило твое чело и на темный овал волос паутины густой нанесло, пережить всего довелось. Можно прожить без подсказки, но без поддержки нельзя. Став я взрослее и строже, верю по-прежнему я, ждет меня где-нибудь все же синяя птица моя. Снова росы упали в траву, как в прежние сотни весен. Слышу горечь в твоем вопросе, не расспрашивай, как живу. Не скажу, что дела по шву, что на сердце легла усталость, что мне в жизни с лихвой досталось. Не расспрашивай, как живу. Если встретимся наяву, и без слов моих станет ясно по глазам, что живу не праздно. Не расспрашивай, как живу. Хватит смелости, позову, как на исповеди признаюсь, без тебя не живу, а маюсь. И не спрашивай, как живу.
Розбираючи архів, я знайшла ще вірші, які дуже на злободневні теми і які не зміг він надрукувати і не ввійшли в його збірку. Хвалили партію велику і світлий образ Ілліча, рубали голови з плеча і залишалися безликі, безграмотні народні маси під мудрим проводом ЦК і пильним батогом ЧК, що звались робітничим класом. Без права роду й родоводу, без права знати, що єси, в марксистські ленінські часи покірну вивели породу, якій побільше б в нагороду давай горілки й ковбаси, а особливо, як даси ще й по 5 соток огороду. Зацьковані і вічно вбогі, від діда й прадіда раби, в поклонах били ми лоби, чим завинили перед Богом? Українці, розгинайте спини, вставайте, людоньки, з колін, в ім'я прийдешніх поколінь згорьованої батьківщини. І далі продовжується. На довіри руїнах зводять очі до неба. Кожен любить країну, в ній нікого крім себе. Кожен б'є себе в груди. Україночко нене, щоб пропхатися в люди та напхати кишені. Чим тоді не зринали з кабінетів надійних, патріоти конали у сибірських обіймах? Де були ви, панове, запитати вас мушу, коли крали в нас мову і калічили душі? Не обдурюйте неньку, не ідіть на спокусу, не простить Симоненко, не грішіть перед Стусом, бо болять Україні їхні муки святії, на довіри руїнах не вбивайте надію. Багато було розроблено справ всяких, відкрит факультет лінгвістичний, нові спеціальності. Прийшлось дуже-дуже багато працювати всьому нашому колективу. Була наукова школа американістів у Валерія Кириловича, аспірантів захистилося багато, здобували науковий ступень. Ми випускали всеукраїнський збірник наукових праць «Гуманітарний вісник». Встигли 12 випусків зробити. Вся Україна, від Львова до Полтави, всі присилали науковці статті. Кожного року ми проводили всеукраїнські наукові філологічні конференції. Дуже-дуже багато справ.
Відбувалося. Валерій Кирилович був дуже, поважав колектив, дуже студентів, боровся за кожного студента, за його знання, був чуйним, до викладачів відносився, був вимогливий, дуже був, у любу хвилину він міг перевести, гумор у нього дуже хороший. Як хтось дуже спішить додому, він було скаже: «Опустилась на одній нозі і побігла вареники варити».
Знов у снах схрестилися дороги, і я грець душу докором німим. Та не зійтися по закону строгім, бо ми з тобою вже давно не ми. Ми зовсім інші і такі вже різні. Та тільки часом спогад наплива, і вибухає світло, ніжно й грізно, з далекого минулого слова. Et de nouveau les routes se sont croisées dans mes rêves et touchent mon âme avec reproche muet. Les lois sévères nous désespèrent de nos louis. Nous ne sommes pas nous, même nous sommes plus proches. Nous sommes nouveaux, nous sommes les choses diverses. Mais le souvenir m'en vient sans et c'est souvent, en explosant avec clarté féroce et tendre les mots de notre passé venus depuis longtemps.
Чому в житті отак буває? Чому в житті отак буває, троянди любимо пахучі, та тільки часто забуваєм, що ті троянди ще й колючі. Коли ж вітри в обіймах дужих обтрусять ніжні гіллячки, до тих троянд ми вже байдужі і бачим тільки колючки. Warum geschieht mit uns es wieder, dass mehr die Rosen uns begeistern? Trotzdem verbringt man hin und wieder, dass diese duftenden an Dornen reichsten. Gleich kommt ein Augenblick, wenn weht sorgloser Wind, und bleibt man teilnahmlos zu diesen dornigen und blassen Rosen.
Я щиро вдячна Валерієвим пташенятам за добру пам'ять про свого наставника, вдячна за кожну пелюстку квітів, які кладуться йому до ніг. Вдячна за дзвінки, які подають мені його пташенята з усіх куточків світу, вітаючи зі святом, зі святами. Знаю, як нелегко їм торувати шлях в сучасному житті. Проте чотири рядки поезії Валерія Кириловича стали своєрідним оберегом у їхньому житті. Ми творимо самі високу долю. Повторювати буду хай всоте. Опустиш крила каменем додолу, окриленість тримає на висотах. Хочу побажати Знов підростаючим пташенятам, які є і які прийдуть ще до нашої альма-матері, за знаннями, перше, наполегливості, розсудливості, мудрості, терпіння, пам'ятаючи єдине, що вам можуть допомогти відчинити двері і вказати на шлях, але переступити поріг і піти своїм шляхом людина може лише сама.
В нашому університеті проходять дні читання творчої, скажімо, спадщини Валерія Кириловича Шпака. Ми читаємо його вірші, ми згадуємо цю прекрасну людину, який працював у нас завідувачем кафедри прикладної лінгвістики, деканом факультету прикладної лінгвістики. І пройшло вже 5 років, але сьогодні ми відчуваємо, що наш університет втратив в його особі могутнього педагога, науковця, поета. От. Але життя є життя. Сьогодні життя продовжується, і ми беремо з його, скажімо, творів багато для себе нового. Все це передаємо нашим студентам. Валерій Кирилович – це щирий українець, це державотворець, це демократ, ранній демократ. Він завжди бачив в Україні свою рідну землю, бачив свій народ. Це все він оспівував в своїх віршах. І сьогодні ми пишаємося тим, що ця людина працювала поруч з нами. І сьогодні ми глибоко шануємо сім'ю, його дружину Ольгу Григорівну, його аспірантів, які успішно захистили кандидатські дисертації.
Батьку, давай відверто, по совісті поговорим, прорвавшись крізь пута смерті, про радощі і про горе. А думи злетілись роєм, і кожна, батьку, про тебе. Кажуть, ти вмер героєм за наші поля і небо. Був ти високий зростом, тільки з коротким віком. Кажуть, що був ти простим, звичайним собі чоловіком. І не бажав багато, як кожна смертна людина. Хотів збудувати хату та й в ній ще зростити сина. З неба не брав ти зорі, щоб людям із жестом віддати. Вкотилось на землю горе, як інші, ти став солдатом. І впав на чужому полі, в атаці штурмуючи Яси. Я думав про нашу долю, про весняні Черкаси, як під крутою горою носила вона з роботи сльози в хату холодну. І я вже сьогодні, тато, Онук твій зроста кароокий, веселе таке, кирпате, якось отак ненароком знайшло твоє давнє фото, щось рідне у ньому відкрило. Питає: "Татусю, хто то?" А це, кажу, дід Кирило. Почав йому розповідати, хоч я тебе й сам не бачив, яким був дідусь солдатом, якої хороброї вдачі. Сиділо, неначе прикуте, та раптом незрозуміло. "Хіба дідусь може бути в солдатах?" — спитало сміло. "Бувають, — кажу, — бувають. Навіки стають молодими, яких на війні вбивають, в окопах, в обіймах диму, таких молодих, мов ранок, украдених у любові. Синам ще болять їхні рани, бо рідні ми з ними по крові. Не віщує сич тепер на ясені, і тривожних звісток більш нема, лиш ота страшна в боях під Ясами, безвідрадна, боляче німа. Я писав листів тобі багато, запеклися в них мої жалі." В перекладі англійською мовою A Letter to My Father. Father, let us frankly sit together and talk about happiness and misfortunes, breaking through the tent of death. My thoughts press hard as a swan. Every thought of you, my father. They say you died a hero for our fields and skies. You were tall, lived only a short life. They say you were common of man, a man of nature. You did not pluck down stars to give away with easy gestures. Misfortune relied on our ears. As anyone, you became a soldier and fell of a stranger's field in assault on Yassy. You thought about our fate, about spring in Cherkasy, when by the steep hill a bolt hit our temple. You didn't know that someday in a letter you would be called a hero. Thought never seeing him myself, what soldier was his grandfather, and of what brave fortune, enraptured as by a fairy tale, he sat and suddenly, not understanding something, "Can a grandfather be a soldier?" he asked bravely.
Земле моя рідна, земле моя рідна, все бувало, ти мене дощами напувала, мила полиновою сльозою, присипала літньою грозою, і мої ці грози повсякденні, спрага й дощі, й вітри шалені.
Все, чому навчала, все збулося, і шумить мені твоє колосся, і вітри з твоїх полів стражденних все шумлять мені про тебе, нене, де не йду, а ті вітри за мною, застеляють душу пеленою, щастя перемішане з журбою, і біжить дитинство за тобою, як до древа доброти, матусю, я до тебе гілкою тягнуся.
По шибці дощ, як по щоці сльоза. По шибці дощ, як по щоці сльоза, що виболіла і переболіла, і стало тихо в цілім світі білім, відлементіла зморена гроза. Я більше вже тобою не болю, чужу й забуту здалеку не кличу, і стерлося у пам'яті обличчя, нема причини більше для жалю. За все добро ти відбулася злом, а я зоставсь на березі далеким, немов забутий усіма лелека, з простреленим байдужістю крилом. Здавалось, висота не по плечу, але ж довкола стільки було неба, і я злетів до тебе і від тебе. Чим далі ти, тим вище я лечу. Переклад англійської Тетяни Колодич. The drops of rain as tears on my face, and pain was so deep and strong, but over. And in the whole world it has got so quiet, as thunderstorm at last clamped down tired. I'm not already aching as before. I don't call you, not strange, unkind. Even your face is out on my mind. There is no reason for sorrow anymore. You paid with evil, for I did my best, and I was left abandoned on the coast, a lonely stork, forgotten by the most, with shot through by your coldness chest. It seems I had to reach unreal high, but it was so much of endless sky around that I flew up to you and from you, up and down. The farther you're, the higher is my flight.
Хто ні раз не літав, той ніколи не падав, хто нікуди не йшов, той нікого не стрів, хто не вірив, не зна тої зради, просто кволо по світу брів. Переклад англійською мовою Тетяни Колодич. He who never flies, never falls. He who never ventures, meets nobody. He who doesn't believe will never know betrayal. He just wanders the world with an empty heart.
Перекладач Кучер Зоя Іванівна, завідувач кафедри німецької мови. Wer nicht einmal flog, der fiel nie durch. Wer nicht irgendwo ging, der traf niemandem jedoch. Wer nicht glaubte, der gibt keinen Verrat, er schleppte sich schwächlich, gebend keinen Rat.
Цей же вірш перекладений на італійській мові. Chi non ha mai volato non è mai caduto. Chi non si è mai mosso non ha mai conosciuto nessuno. Chi non ha mai creduto non è mai stato tradito. Invece è sempre andato lentamente per il mondo.
Переклала
Переклала Зонкетто Анастасія.
Вірші Валерія Шпака і переклади його творів англійською, німецькою, французькою та італійською мовами читали Елла Огдян, Юлія Дорофєєва, Тетяна Гурченко, Наталія Рідченко, Руслана Недоступ та інші студенти, а також онуки Валерія Кириловича Шпака, Анастасія Занкета, Єлізавета Шпак і племінниця Оксана Гуліоненко. Серед присутніх онуки і племінниця Валерія Кириловича Шпака, його дружина. До речі, вірш, який прочитала Анастасія Занкета, перекладений чотирма мовами. Поезія, прочитана онукою Єлізаветою, названою на честь мами Валерія Кириловича Шпака, стала піснею, написаною композитором Харенком, виконаною Наталією Томіленко. Вона отримала диплом лауреата на пісенному вернісажі. Чимало віршів поета стали піснями. Як птиці вони розлетілися у безкрайньому небі, знаходячи небайдужі серця.
Пам'ятаєш, мамо, як бувало, ти мене дощами поливала, мила полиновою сльозою, присипала літньою грозою. Це мої ті грози повсякденні, справа і вітри, й дощі шалені. Все, що ти хотіла, все збулося, і шумить нині твоє колосся, і вітри з полів твоїх стражденних все шумлять про тебе, моя мамо. Де не йду, а ти вітри за мною, застеляють душу пеленою, щастя перемішаним журбою, і біжить дитинство за тобою. Я до дерева доброти, матусю, я до тебе гілкою тягнуся. Двоє нас у світі цім безкраї, хвиля наші сплетені серця. Я тебе повсюду відкриваю, та збагнуть не можу до кінця. У часах теперішніх майбутніх не живу без тебе ані дня. Ти молитва свят моїх та буднів, отака земна і неземна.
І вітри з полів твоїх стражденних все шумлять про тебе, моя мамо, де не йду, а ті вітри за мною застеляють душу пеленою, щастям перемішаним журбою, і біжить дитинство за тобою. Я до дерева добра ти, матусю, я до тебе гілкою тягнуся.
Іра, Листя, скажи школу, хочеш, ми обговоримо в кінці, а зараз все ж таки подарунки віддати. Куди він Олесі? Візьми подаруй Олесі школу. Хорошо? Ну, Олесі на столі лежать.
Між щасливих і суворих я кричу спасибі у світи, бо безмежнім сонячнім просторі ідеш мені назустріч вічно ти, і вітри з полів твоїх стражденних все шумлять про тебе, моя мамо, де не йду, а ті вітри за мною застеляють душу пеленою, щастям перемішаним журбою, і біжить дитинство за тобою. Я до дерева доброти, матусю, я тобі, ріднесенька, вклонюся.